Ну як тебе не любити, як тобі не радіти?
Чартівня.
Вітаю, дорогі мої закохані. Повітря немов наповнилося чимось солодким, звідусіль ллються чарівні любовні звуки, а наші серця пронизують голки болю, нетерплячки і п'янкої туги. Щорічне шаленство ось-ось розпочнеться. День божевільних, або, як прийнято казати, закоханих, вже зовсім близько. Цього дня увесь світ різними мовами буде освічуватися в коханні. Безумці даруватимуть одне одному всілякі дрібнички, хто квіти, хто автівки, хто нову консоль, як символ піднесених в дар сердець. Чартівня ж підготувала для вас топ кооперативних ігор, в які ви можете зіграти з вашими половинками та отримати справжню насолоду від приємного проведення часу. Тож розкрийте серця, ми починаємо.
П'яте місце.
У вас немає грошей, аби купити те кольє, про яке вона завжди мріяла? Їй не вистачає пригод і адреналіну в житті? Це не біда. П'яте місце чартівні отримує Payday 2. Тут ви зможете реалізувати усі її мрії, вбити кілька сотень поліцейських та розтрощити кілька торгівельних центрів, де колись були змушені покірно сидіти і чекати, доки ваша половинка обирає собі нові чобітки. Як Бонні і Клайд із автоматами навскіз, вривайтесь до тієї ювелірної крамнички, кладіть усіх писками в ґрунт і забирайте усе найкраще з вітрин.
I love you, Pumpkin.
I love you, honey bunny.
Everybody be cool, this is a robbery!
Any of you fucking pricks move! And I'll execute every motherfucking last one of you!
Любов, пристрасть і жорстокість – ланки одного ланцюга, і вони ідеально поєдналися у цій грі. За можливість подарувати своїй коханій кілька мільйонів доларів, 4 торби із коштовностями та картину у стилі модерн із місцевого музею, Payday 2 заслужено розпочинає наш марафон найкращих кооперативних ігор для Дня Святого Валентина.
Четверте місце.
Після нервового пограбування не забудьте випустити пару. У нас тут файний супергеройський файтинг Injustice: Gods Among Us. Він підійде будь-якій парі. Ну, по-перше, це добра нагода відлупцювати свою половинку так, щоб їй це сподобалось.
Бо постраждають тільки пікселі, а ви отримаєте трішки адреналіну і сатисфакції за усі її істерики, коли ви стримувались, аби не дати їй ляпаса. До того ж, якщо ваша дівчина ненавидить усіх тих бетменів і суперменів, для неї це буде добра нагода вбити цю мерзоту в трико, яка відволікала її бойфренда від неї.
Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you, baby, but here's my number, so call me maybe.
Кілька годин у грі подарують добрий заряд емоцій. До того ж, такі сеанси віртуального роздавання підсрачників замінять вам походи до мозкоправів і сприятимуть здоровій атмосфері у стосунках. Головне, пам'ятайте, що не можна постійно вигравати і кричати щось на кшталт «Так тобі, курва! Я король файтингів!» Ви не з друзями граєте, добирайте слів і все буде добре.
Третє місце.
Зроби цей вечір незабутнім. Пелюстки троянди і шампанське то попса ванільна. Чартівня пропонує дещо вигадливіше. На третьому місці сьогодні Left 4 Dead 2. Уяви собі захопливе оточення зомбі-апокаліпсису, тільки ти і твоя половинка. Ну, можливо, там ще буде величезний чорний хлопець та якийсь дядько з картузом, але це не завадить твоїм планам. Отож, ти і твоя кохана проти навали зомбаків. О, вже чути цю симфонію криків і перезаряджання автоматів. Набагато мелодійніше, ніж отой скрипаль у ресторані.
Look into my eyes and you'll see I'm the only one. You've captured my love, stolen my heart, changed my life.
Вийдіть за межі свого страху і загляньте в очі найжахливішому. Випробуй насолоду, яку виливає на тебе любов до всього живого. Спробуй не волати, побачивши тих зомбі. Покажи себе справжнім мужем, зносячи голови супостатів, які нападатимуть на твою дівчину. І ми гарантуємо, у кінці пригоди принц отримає свій заслужений поцілунок.
Друге місце.
Кохання – це хвороба. Вона нагадує безглузду гонитву за власною вигадкою. І ця примарна мета, сповнена болісного драматизму, у підсумку обертається низкою найжорстокіших розчарувань, в яких полум'яна пристрасть найчастіше обертається холодною ненавистю. І щоб контролювати свої гормони, треба тренувати розум. Саме тому на другому місці ми розташували гру Portal 2.
Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Pink fluffy unicorns dancing on rainbows.
Чудова нагода раз і назавжди розібратися, хто у вашій парі краще орієнтується у просторі. Загадки, гумор та знущання в ім'я любові до науки, стрибальний гель, лазери, портали та дроїди. Ну що може бути романтичніше? Залишмо цих бешкетників на заслуженій другій щаблині нашого чарту, а самі стрибаємо у портал до останнього, найважливішого місця в чарті.
Перше місце.
Завершує нашу валентинясту чартівню чарівна казка про трійку героїв. Славний графче, прийди, зазирни у цей світ, ти своїм не повіриш очам. Там чекає тебе купа дивних пригод, отак так, Trine 2 уже тут. Люба пара твоя, роль шахрайки візьме, буде вправно вона по домівках стрибать, ну а ти як герой, в обладунках вперед, ти не стримуй себе, силу всю покажи, або мага візьми і кастуй чари ти. Начаклуй їй казку, щоб зомліла, і дивися, геймпада не впусти. Чартівня гарантує пригоди. Купа загадок і цікавий ігролад у товаристві дівчини подарує незабутні враження. Саме тому Trine 2 нами визнана найкращою кооперативною грою для романтичного рандеву. Прекрасні панянки і гречні пани, підносьте подарунки своїм коханим, маленькі, великі, які хочете і які можете, але даруйте, кажіть слова кохання, пишіть імейли, кличте пограти ввечері. Все це маленькі жести найбільш потужної сили у світі, тієї самої, яку не можна купити. І пам'ятайте, кохання – це не тільки вся ця солодкувато-терпка мішанина, це щось більше, ніж просто формальні дати, тож не розмінюйтесь на дурниці. Скажіть цього дня те, що дійсно важливо. Любіть одне одного, не гнівайтесь через дрібниці, а краще увімкніть хороший шутер, обійміть свою половинку і розтрощіть черепи кільком сотням монстрів. В ім'я любові, чартівні і непорочного стіму. До нових зустрічей, друзі!